Доброго дня! Сьогодні я проведу школу, яка називається «Вся справа в шиї». Цікава назва, правда? Я вам сьогодні буду намагатися показати, наскільки важливо тримати свою шию в порядку для того, щоб позбутися багатьох таких, знаєте, навіть надоїдливих хронічних хвороб, які нас уже роками турбують. Через шию проходить дуже багато нервових волокон, які керують судинами. А це, відповідно, що харчування мозку, це наш зір, це наш нюх, це наші вуха, це наші зуби, це наша щитовидна залоза, це верхівка легень, це серце. І особливість нервових волокон в тому, що вони схожі, знаєте, от є ізольований електричний провід, він має всередині провід, який проводить електрику, так, і зверху ізоляція йде. Точно така схожа будова має наш пучок нервових волокон. І якщо в результаті того, що м'язи шиї стають жорсткими, вони в деякій мірі перекривають, пережимають ці волокна нервові. Ну, це може бути при травмі, це може бути якась перенапруга, сидяча робота, неправильно людина сиділа. От. І нервові імпульси починають погано передаватися. От не один стоматолог, наприклад, не скаже вам, що у ваші проблеми з зубами, от, наприклад, вночі почав піднивати зуб. Ниє, ниє, ви думаєте, ну все, треба йти до стоматолога, прийшли, а стоматолог каже, ну я вас так ну, не бачу ніяких ознак, ні дирочки нема, ясна нормальні, а зуб підниває. І варто зробити хороше проминання шиї, проминання ось тої частини, де якраз відповідає за цей зуб м'яза. Він розслаблюється, нервовий імпульс проштовхується, кровопостачання нижньої щелепи пішло в хорошому руслі, і в людини проходить зуб. Цікаво, правда? Таке буває. Далі, як же от можна перевірити, я таке слово сказала, що шия в порядку. Що значить шия в порядку? Це коли ви спокійно можете повертати голову вліво, Вправо. Але ви можете перевірити, наскільки ви можете її повертати. Ось на 30 градусів це є вже проблеми. Якщо можете далі кутом, а вільно взагалі ви повинні підборіддям до плеча вільно повертатися. Якщо ви в цей момент відчуваєте десь якісь зажими, щось стріляє і так далі, це вже є проблемка. Тобто на це треба вже звертати увагу. І що потрібно робити? Потрібно, я в кінці заняття покажу, як треба проминати свою шию і так далі. Але ось ці місця, в нас пальчики дуже чутливі. Оці місця, де м'яз починається і де він прикріплюється внизу, от ось ці всі місця прикріплення, коли ми їх пальчиками проминаємо, вони можуть боліти. І це буде якраз сигнал, що десь якийсь <clears throat> м'яз ось такий напрузі знаходиться. Його треба розімняти, розслабити, пустити кровотік, пустити нервовий імпульс. І, до речі, коли я, наприклад, ці вправи вже роблю довгий час, коли я роблю оце проминання, то відчуття такі, знаєте, якщо є проблемка десь, може віддавати в палець, може віддавати в лопатку. От, тобто ми розминаємо, звільняємо місце для крові, да, звільняємо ту судину, яка звернулася, по якій кров погано проходила. І от той же самий зуб перестає нити, тому що йому стало краще, почалося живлення щелепи і до зуба дійшли поживні речовини. Якщо ми на шию натискаємо і нам ніде не болить, значить все, це дуже добре. Але в основному люди всі заблоковані, особливо коли йдуть до масажиста, він каже, отут, отут, а ми кажемо, ай-яй-яй, болить і так далі. Так? От, то якщо ви будете робити оці проминання, то це не тільки буде хороше кровопостачання основних органів, яких я назвала, а це й буде покращуватися стан шкіри, вона раптом розквітне, тому що вона також живиться. І всі закрепи шиї відображаються на нашому обличчі. Проблеми з шиєю також приводять до того, що людина стає погано бачити. От всі, хто носять окуляри, це потенційні люди, в яких є проблема із шиєю, 100%. Я вам хочу сказати, от я, наприклад, теж ношу окуляри, але в мене це окуляри спеціальні, вони такі фіолетовим віддають, це захист від гаджетів.
До речі, ось коли я стала регулярно робити ці вправи, то я замітила, що мені окуляри навіть заважають. <laughs> От, ну, я їх вам сказала, я їх одягаю тільки з метою захисту. От, а так взагалі стараюся, роблячи ось ці вправи, з якими я вас сьогодні поділюся, то звичайно, що можна позбутися ось таких, ну, якби вже звичних речей, як окуляри. Проблеми з щитовидкою. Також я хочу сказати, що буде <laughs> гарний догляд за шкірою, пройде проблема з гіперплазією щитовидки чи гіпоплазією. Тому що коли ми йдемо до ендокринолога, якнайчастіше нам, ну, ми здали аналізи на гормони, і лікар дивиться наші гормони. А ось на шию ніхто не дивиться. Так от, розімняли шию добре, да? І функція щитовидки відновлюється, повірте. Є ще такі моменти, от деякі водії, будучи за кермом, повертають голову подивитися, да, там, наприклад, повернути хочуть, чи немає автомобіля і так далі. І в цей момент відбувається таке миттєва втрата свідомості. Тобто на якусь долю секунди людина втрачає свідомість із-за того, що оцей пережим відбувся, нервовий імпульс не передався, головний мозок не отримав кисень і втрата свідомості. І дуже часто це от лікарі швидкі говорять саме про такі моменти, що чому людина не справилася з керуванням, оце такі моменти, коли защемлення оцього нерва, і людина втрачає свідомість, і бух, і аварія, хоч людина, наприклад, була твереза і так далі. Або, наприклад, молода людина нагинається зав'язати шнурок, різко встає і також втрачає свідомість. Такі випадки також бувають. От іменно ось це сигналізує, що спазмована шия. Знову ж таки, <laughs> потрібно розминати шию, щоб не паморочилось голові. З віком також шия починає вкорочуватися. Чому? Тому що м'язи починають меншими ставати, вони не такі еластичні, і оті протрузії, які є в шийному відділі, вони якраз пов'язані з цими напруженими м'язами. Далі, підвищений артеріальний тиск – це також здавлення нервових волокон, які керують кровопостачанням. І якщо судина схлопнулась, організм що робить? Він підвищує тиск, щоб під тиском все-таки розкрити цю судину, щоб кров йшла далі. Ну, а якщо вона дуже серйозно схлопнулася, то може бути в цьому місці розрив, і тоді в людини, якщо це головний мозок, інсульт, якщо це біля серця, це інфаркт.
<coughs> Багато людей отримують інсульти чи інфаркти якраз в такий момент, коли піднявся тиск, людина приймає таблетку від тиску. І що відбувається? Якраз крові судина спазмована, так? Тиск понизився від таблетки, а крові немає. Крові немає місця, куди проштовхнутися. І таким чином може бути також і такі плачевні наслідки. То як же все-таки працювати, ось хочу конкретно вам показати вправи, про які я сама роблю. І да, вони займуть хвилин 10 у вас. Найдете ви цей час для того, щоб почати робити. Значить, дивіться, проминати починати можна із підборіддя, тут, де починаються м'язи шиї, вони сюди прикріплені, так? До речі, ви якраз починаєте ось <clears throat> цією вправою тестувати, є у вас десь больові тут відчуття чи немає, аж до самих вушок. Далі, ось тут у нас найбільший м'яз, такий найпотужніший, який повертає нашу шию вліво-вправо. Його ось також треба проминати. Проминати аж де до відчуття, де він вже приєднується сухожиллям до нижньої частини тіла. Ось такими рухами, проминаючи, проминаючи, ми покращуємо кровообіг. Далі є ще такий момент. Отут у нас є щелепа, а тут оцей сильний м'яз, і між ними от є такі, ніби от на цьому куті, да, от така ямка. От якщо ми її також будемо масажувати, ми будемо покращувати свій слух. Ось, з цієї сторони вона також є. І ви будете прислухатися, да, от після таких вправ, хоча б хвилинку масажувати, ви станете краще чути. Тому що тут у нас дуже багато знаходиться лімфатичних вузлів, і від цієї вправи йде стимуляція, лімфа починає рухатися, очищати, і ви краще тоді починаєте чути. І ось розминати не бійтеся, пальчики ваші вам гірше не зроблять. Звичайно, що силою великою це робити не потрібно. Можна почати проминати спочатку ліву сторону, так? Потім праву сторону, потім м'язи шиї на спині, також там, де починаються м'язи, де прикріплюються до черепа, І ось так поступово, да, доходимо донизу, тобто всі проминання. І тільки де знайшли, больова точка є, починаєте її проминати. От у мене, наприклад, дуже довгий час я з цим боролася, у мене ось цей м'яз ось тут не давав мені повертати шию, мені було дуже боляче. От як би я хотіла повернути, він мені давав про себе знати, причому стріляло мені в вухо. І коли я стала шукати, де ж це та больова точка, я її знайшла в себе, ту больову точку, і я її починала ось так от просто пальчиком масувати по годинниковій стрілки, 2-3 хвилини, до 5 навіть хвилин. От, і воно поступово розслаблювалось, і я тоді відчувала, що мій м'яз, він такий податливий, м'ягенький, як глина виходить. І тоді дійсно ці проблеми з мігренями в мене пройшли, дуже часті от такі були метеозалежність, теж вона пройшла, тому що шия відпустилася, да, відпустилися ці м'язи. Також є такі вправи, коли ми беремо голову, кладемо на плече собі і рукою починаємо ось так тиснути ніби, а голова сопротивляється. І от відчуваємо, як натягуються ці м'язи. Потягнули, відпустили, потягнули, відпустили. Те ж саме робимо, кладемо на ліве плече і також робимо такий супротив. Ось. Але головне завдання, щоб ми відчували оці м'язи. От ця напруга якраз при ось конфлікті, да, ми голову в одну сторону, а шия в другу. І от виходить, що цей супротив робить так, що ці м'язи дійсно вони розслаблюються. Ще така вправа, можна за дві руки взяти за голову і також руками тиснемо голову назад, а голова сама супротив йде. Так, раз. І в цей момент ви будете відчувати, що задні м'язи шиї також, ну, ви їх будете відчувати. Один раз, два, так робити декілька разів. До речі, дуже добре проводити вправи, щоб покращувалися очі, значить, надавлювати, у мене зараз просто тут фарба, да? А так, надавлювати, проминати глазне яблуко. Іти отакі масажі проробляти по кістці навколо очей, ось так от проробляти, також воно покращує гостроту зору. І ще робити таку вправу, значить, вибрати <clears throat> точку на стіні і, дивлячись на неї, починаємо опускати і піднімати голову, але очей з цієї точки не зводимо.
Повільно робимо. І ця вправа для шиї буде дуже добра, і для зору. Також хвилин 5 робимо. І потім робимо вправи вліво, очі залишаються, вправо, на тій же точці, вліво, вправо. І взагалі я вам хочу сказати, що в інтернеті дуже багато є вправ для шиї. Виберіть там, ну, які вам більше будуть подобатися. Ви як відчуєте, коли ви будете в системі їх робити, ці вправи, відчуєте ось ну, і енергія, і світла ясна голова. От, ну, це просто, просто, просто чудо. І хочу сказати таке ще, дуже наша печінка пов'язана також із шиєю. І дуже часто проблеми із жовчним і так далі, пов'язаним, тому що печінка, вона мало інервована, і вона може так не боліти, вона може збільшуватися в об'ємах своїм, вилазити з капсули, капсула буде якби давити на ребро, і ми будемо це відчувати. Тому робити такі дихальні вправи дуже добре. Через ніс вдихаємо, піднімаємо живіт так, щоб діафрагма підпирала вгору, і видихаємо через рот, опускаємо і так далі. Тобто ми масажуємо за рахунок підняття ось діафрагми вверх-вниз, масажуємо печінку і так далі. І, до речі, по кінцю ребер, ось також ми можемо робити такі проминання. І якщо ви будете відчувати, що десь вам болить, є та точечка, так само, як я вам тут показувала, да, робити отакі проминання по кінцю ребра, ви також покращите кровопостачання вашої печінки. І ще раз скажу про те, що ваше здоров'я в ваших руках. Будьте здорові, турбуйтеся про себе.